Заходимо до рекламного кабінету, обираємо кампанії, натискаємо «Створити». Обираємо ціль кампанії, наприклад, ліди. Натискаємо «Продовжити». Налаштування кампанії обираємо Advantage. Цю кампанію рекомендується обирати, якщо ви новачок в налаштуванні реклами. Нажимаємо «Продовжити». Потрібно вказати назву кампанії, її будете бачити тільки ви. Особи категорії реклами ми пропускаємо. Ставимо галочку на А Б тестування та бюджет кампанії Advantage. Можемо обмежити суму днівного бюджету або бюджет на весь період кампанії. Гортаємо далі та натискаємо далі. Потрібно назвати групу об'явлень, конверсії, місто получення конверсії. Обираємо, наприклад, Instagram. Обираємо сторінку, з якої будемо рекламувати, якщо у вас їх декілька. Можемо вказати ціль по результативності та ціль по ціні за результат. Далі бюджет та графік. Можемо вказати дату начала реклами та кінцеву дату. Параметри аудиторії та містоположення можна редагувати. В даному випадку параметри аудиторії встановлені автоматично, тому що це Advantage кампанія. Також можемо обрати місця розміщення, де буде розміщена наша реклама. Натискаємо далі. Тепер заповнюємо дані самої реклами. Нам потрібно додати рекламні креативи. Натискаємо «Додати медіафайл». Додати можна як з комп'ютера, так і зі своєї сторінки в Instagram, якщо у вас там є ці креативи. Натискаємо, обираємо Instagram Обираємо зображення, яке нам потрібне, натискаємо на нього та натискаємо далі. Дивимося, як буде виглядати цей креатив. Якщо нам підходить, то натискаємо «Готово». Якщо не підходить, то потрібно змінити або додати інше. Далі потрібно вказати основний текст оголошення та рекомендується додати декілька варіантів, щоб потім можна було порівняти, який ефективніший. Далі додаємо призив до дії. Це кнопка, яка буде вказана у оголошенні. Наприклад, детальніше. Далі можна заповнити шаблон повідомлення в Інстаграмі. Також можна відслідковувати события, якщо у вас є сі ар ем-система. Перевіряємо та натискаємо «Опублікувати», якщо все вірно. Можна подивитися, як це буде виглядати, де воно буде розміщено та всю інформацію, яку ви вказали до цього. Також, якщо ви щось неправильно заповнили або пропустили, то Facebook обов'язково вам про це напише і не дасть опублікувати оголошення до того, як ви внесете зміни.